Тож, шановні наші слухачі та слухачки, про що говоримо нині, а головне із ким. А, ну, як ви знаєте, гасло нашої радіостанції про Харків, Харківщину та людей. І от сьогодні у мене в гостях військовослужбовець, харків'янин, який боронив і боронить саме зараз Харківщину, тому у нас тут співпадає все просто. Рада вам представити Максим на псевдо Шут. Він заступник командира другої стрілецької роти з психологічної підтримки персоналу сто тринадцятої бригади ТрО. Максиме, вітаю вас.
Вітаю.
А у мене в гостях, мабуть, вперше людина на такій посаді, саме з психологічної підтримки персоналу, і цікаво стало вас запитати, який ваш там, основний перелік обов'язків, там, щоденних справ, як виглядає ваш день?
Ем, мій основний перелік обов'язків – це підтримка морального та психологічного стану військовослужбовців, допомога у вирішенні всіляких соціально-побутових питань та будь-яких взагалі питань, зв'язаних з особистим життям, з життям в підрозділі та все таке інше.
Мені здається, що станом на двадцять п'ятий рік ця психологічна та підготовка, підтримка – це таке ем, надзвичайно складна і делікатна річ. Я от просто розумію, що м, цивільні зараз дуже, як то кажуть, напружені і, <laughs> і попаяні. Я нещодавно дивилася етер Сергія Стерненка, і у нього там запитали, як не бути у відчаї. А він сказав, що треба діяти, там треба підтримувати військо, і він каже, ну, а уявіть собі, як людина, яка боронить країну, вона переживає ці всі новини, також, як і ви, але водночас у неї ще й така важлива місія на її плечах. Тобто уявіть собі цю напругу військ... людини військової. І дійсно, що, ну, типу, не, не, не маємо права скиглити, безсумнівно, але е, які основні, можливо, ваші тези або ваші якісь прийоми, як зараз надавати цю психологічну підтримку?
Я скажу так, що скрипти, вони не працюють. Кожна людина, до неї підхід окремий. Ось, і зазвичай треба просто послухати, бо дуже багато втоми, люди четвер-, чет-, майже чотири роки на війні. От. Вони не бачать свою дружину, вони не бачать свої сім'ї, дітей і таке інше. Вони місяцями мо-, не можуть з ними там зідзвонитися, побачитись. І в такі моменти ти с-, перестаєш бути офіцером, військовослужбовцем, коли слухаєш, ти стаєш людиною на деякий час і розумієш, навіть якщо це забороняє статут Збройних сил України, ти все одно там його відпустиш до дружини, якщо вона приїхала, до матері, або дозволиш приїхати на пункт постійної дислокації тій же дружині, матері, сестрі, щоб вони хоча б трішечки морально відпочили. Бо Якими б, якими б ми там суперкласними штуками не володіли, прийомами психологічними, ніхто не може допомогти так, як саме родина може допомогти.
А чи бачили ви у собі взагалі схильності до е, того, що ви можете бути непоганим психологом до того, як потрапили у військо?
Так вийшло, мабуть, випадково. Це ще було у двадцять другому році. Тоді ми були під Бахмутом, і вийшло так, що майже всі офіцери у нас отримали поранення і вибули на лікування на дуже великий термін. Дуже багато бійців були поранені, в тому числі і я. Але я зміг повернутися набагато швидше в стрій, і я розумів, що їм потрібен, потрібна допомога і документальний супровід, бо ніхто їм не допоможе, крім рідного підрозділу. І вийшло так, що я став умовно діловодом цього підрозділу і також намагався з людьми говорити, якось їх наставляти на той шлях, на який нам треба. Бо це війна, всім страшно, але є задача, її треба виконувати. Ось тому вийшло це випадково, так би мовити, ну, але є, як є.
Та допомога, ну, зокрема, морально-психологічна, яку ви можете надати людям, вона обумовлена пережитим вами досвідом, як ви думаєте?
А, вона обумовлена моєю емпатією. Тобто я е, дуже розумію добре людський біль. От, е, також є власний досвід, е, є ще розуміння проблем людей, бо е, я ж хоч і кажу, що всі люди різні, але проблеми однакові.
На ютуб-каналі Харківської окремої бригади тероборони є з вами невеличке інтерв'ю, і ви там розповідали, що ви дуже наполегливо хотіли потрапити у військо, і, власне, ви у війську з двадцять сьомого лютого двадцять другого року. Чому я уточню дату, бо три дні ви прям штурмували військкомат, аби вас взяли там без цього, без релевантного досвіду. І мені на момент перегляду було все ж цікаво, ви розповідали про шляхи, про свій, власне, бойовий шлях, але цікаво стало, що вас тоді змотивувало так безапеляційно. Ви були в якомусь двіжі після чотирнадцятого року, чи у вас таке оточення? Як, як так сталося, що ви так швидко ухвалили рішення тоді?
Е, так сталося, бо це, це для мене був нонсенс. Це якийсь сюр, що в двадцять першому сторіччі, сторіччі е, на нас напала інша країна, яка захотіла відібрати у нас життя, наші домівки, наші оселі. І в той момент я просто не хотів віддавати Харків. Харків був майже в оточенні, і я розумів, що мені треба щось робити. Бо якщо я нічого не зроблю, то зроблять погано мені. Це якась суміш е, страху за власне життя і бажанням захищати Україну. Тому це було максимально чітко, максимально зважене рішення. Так, я три дні штурмував військкомати, центри комплектації, але все ж таки так, я знайшов свій шлях, я вступив до лав цієї військової частини, з якої я от з першого дня і до сьогоднішнього.
Зараз, озираючись на цей досвід, як би ви вчинили, так само, чи, можливо, пройшли б якусь підготовку і пізніше прийшли?
Насправді я вам так хочу сказати, що наша підготовка, ну така в кавичках підготовка, вона набагато краща, бо ми поступово приходили взагалі до такого поняття, як ведення бою. Бо на початку ми в Харкові там просто були охоронцями. Ми охороняли людей, ми охороняли лікарні, щоб їх не мародерили, потім ми будували блокпости. Ми потроху, поступово приходили до того, що ми військовослужбовці, бо всі, хто прийшли, вони не мали жодного військового досвіду, а ті, хто мав, то то був мінімальний досвід. Ось, тому я пройшов би це ще раз, тому що в нас був майже рік на розкачку, я от так скажу. Тобто перші прильоти, перші контакти, у нас це було все поступово. Ось, тому е, я вважаю, що це е, тих, хто є, хто з самого початку, воно дуже, дуже так е, е, зліпило з них такий камінь, такий граніт, який ось досі тримає цю оборону.
Я розумію, що доброволець, слово, ну, доброволець зразка там двадцять п'ятого року, це взагалі, можливо, таке трошки дивне поєднання, бо, ну, мабуть, добровольці це там двадцять другий, двадцять третій рік, а потім вже коли стало очевидно, що війна надовго, чоловіки призовного віку, вони просто або приходять в військкомат, або вони туди потрапляють іншим шляхом. Себто це вже, ну, доброволець, це, мабуть, якась категорія все ж таки людей а, з початку вторгнення. А, втім, все одно є люди, які стають доросліше, які там двадцять п'ять років їм виконується, вони приходять. Ну, їх, мабуть, можна назвати добровольцями. І от як би ви описали добровольця зразка двадцять другого і добровольця сьогодні? Які це людські якості і чим вони різняться, чим вони схожі, подібні?
Знаєте, дуже цікаве питання, тому що <clears throat> я аналізував близько тижня тому, в чому різниця.
ТРО зразка двадцять другого року найосвіченіший підрозділ. Не було жодної людини в моєму підрозділі та й, в принципі, в батальйоні, у якої не було вищої освіти. Одна-дві вищі освіти, у декого, я знаю, навіть три вищих освіти було. А зараз складається така тенденція, що більше людей середнього класу приходять, ті, які закінчували технікуми, ті, які а, тобто закінчили школу, пішли працювати. І різниця є дуже велика, тому що а, раніше а, був а, майже відбір на якісь там посади, тобто із кращих вибирали найкращого. Тут вже трошечки планка знизилась, тому що люди не такі мотивовані. От. Люди втомилися, і вони втомилися в цивільному житті. Слухати прильоти, якісь обмеження, і їх, за, їх мобілізують в армію. От, і тут ще більше обмежень. Для них це все важко усвідомити. Тобто, так як тоді ми були мотивовані саме захищати місто, там, битися до останнього, то нам було трошечки, мабуть, простіше до цього всього ставитися. Тут зараз ситуація трошки інша. Але, ну, нічого, це, знову ж таки, це граніт, з ним треба працювати, його треба обробляти. І а, з таких людей також виходять дуже класні рекси, воїни. І я вважаю, що це все тільки, а, е, е, вважаю, що тільки, тільки краще.
Ну, ви казали, що взагалі та психологічна підтримка і, зокрема, мотивація – це така дуже суб'єктивна річ, себто треба розуміти щось про людину, аби правильно її змотивувати і підтримати. А для вас особисто, от станом на зараз, що є найбільшою мотивацією?
Для мене найбільшою мотивацією є мої люди. Причому це ті люди, це той костяк підрозділу, який тримається з двадцять другого року. Тобто багато людей перейшло в інші підрозділи, хтось звільнився, хтось пішов, на жаль. От. Але залишились ті люди, нас зовсім небагато залишилося, але ми стали однією командою, частиною, ми, як то кажуть, частина цього корабля.
Мгм.
От. І ми тримаємося одне за одного. Тобто єдине, що нас тримає, як ми то кажемо, ми одна велика, дружня, неблагополучна родина.
Ви розповідали в тому ж інтерв'ю, яке я вже згадувала, що спочатку вашого шляху стали кулеметником, ну, мовляв, з причини того, що ви кремезний, моцний і ви утримаєте та, кулемет. А як ви оцінюєте цей досвід взагалі? От ви вчилися та з ним поратись на місці? А Як ви зараз це пригадуєте?
Так, насправді тоді не було жодних інструкторів, хлопців, які в цьому, так скажемо, шарили. Ютуб. Тільки Ютуб, Ютуб рятував, Ютуб допомагав, як розібрати той кулемет, як його зібрати. Це ще початок війни, в мене доісторичний Д П двадцять сім, страшна штука, дисковий кулемет, ну, дуже страшна. Але нічого, Ютуб, дякую йому, розібрався, навчився, навчився правильно з нього стріляти, ну, треба ж було поїздити на стрільби. І насправді я досі кайфую від е, різних типів кулеметів. Е, ну, це, це моє кохання, так би скажемо. От, мені, якщо я бачу якийсь новий там варіант, якого я ще не бачив, тільки читав, мені треба його взяти в руки, покрутити, розібрати, зібрати, е, в ідеалі поїхати з нього десь на полігоні постріляти, щоб відчути його, відчути, яке це відчуття.
А ви до повномасштабного вторгнення мали якусь справу зі зброєю?
Жодної справи не мав. Ні, я був максимально цивільною людиною, я працював в міжнародній компанії на посаді спеціаліста з розвитку бізнесу. От, і єдине, що я мав спільного з військом, це, мабуть, перегляд бойовичків.
Як вас змінив цей досвід, як ви його рефлексуєте?
Дуже сильно подорослішав. Я почав по-іншому дивитися на деякі речі. Та й взагалі, в принципі, на життя я почав дивитися по-іншому. Якщо я раніше там ще в цивільному житті відкладав щось на завтра, на післязавтра, то зараз я живу сьогодні. Бо е, в армії як ніде можна зрозуміти цінність взагалі життя і цінність сьогоднішнього дня.
Якщо, ну, уявимо собі, завтра закінчується війна, яка, наскільки сильне бажання у вас повернутися в бізнес-компанію, в якій ви працювали?
Е, насправді дуже важке для мене питання, бо я дуже-дуже багато думав з приводу цього. Е, з одного боку, так, це круто продовжити там працювати, бо це була моя мрія. А з другого боку, я, так як я вже доволі довгий час у війську, в армії, то я, мабуть, вже й не бачу себе на цивільному житті, в цивільному житті саме. Можливо, після війни це якісь будуть держструктури або там якісь силові структури. Бо я вже звик до наказу.
А як ви себе почуваєте у відпустках, якщо у вас є якісь вихідні от, серед цивільного світу? Він вам не дратує вас?
Так, дуже дуже складне питання, бо у відпустці я був, ну, я особисто вибрав цей шлях, я у відпустці був лише у двадцять третьому році. Ось, тому що м- я не можу залишити хлопців, вважаю, що не на один день. У мене постійні дзвінки, постійні е, там альо, допоможи, там треба щось зробити, якісь документи, якісь там, е, треба там допомогти комусь. Е, тому, ну, мені не важко, в принципі. Тобто, е, я там, в мене є можливість там поїхати просто на день до матері, умовно, там з нею побути. Немає такого, що ось я сів і сижу, все, я на базі, я виконую накази. Всі відносяться одне до одного з таким розумінням, з людяністю. От, тому
Ви, як я вже згадувала, сам з Харкова. Втім, за плечима у вас оборона не тільки Харкова, Долина, Ізюм, Курдюмівка, зокрема Золочів. Нині ви на Вовчанську стоїте. Наскільки для вас важливо саме Харківщину боронити? Чи є в цьому якась додаткова мотивація, чи вся Україна однаково для вас важлива?
для мене, ну, звісно, звісно, добре бути на рідній землі, бо це вона, вона мене береже.
Ну, так.
Ось, тому що я для себе такий зробив цікавий, цікавий висновок, що кожен раз, коли я їду на Донбас, я звідти е, виходжу поранений. А мені це не подобається. Да. От, тому м, Харків – це моя земля. Тут я народився, тут народилась моя мати. Тобто а, тут все моє життя. Ось, тому, а, звісно, вся Україна для мене важлива. Для мене важлива Донбас, Луганськ, Запоріжжя, Херсон, Дніпропетровськ. Але ну, цей шматочок маленький, це ось воно якби трошки ближче до серця.
Ну, так, теж дає, дає все ж таки, да, якусь мотивацію додаткову.
Так, так.
А ми вже згадували про те, що ви починали з кулеметника, а далі це ви командир відділення, головний сержант взводу. А з усіх та досвідів, які ви отримали, який, можливо, для вас є найбільш цінний і допоміжний в тому, що ви зараз робите? Чи ніщо неможливо без того, аби дійти до тієї ланки, на якій ви перебуваєте?
Кожна, кожен етап мого, моєї, так би, скажімо, кар'єри, от, він для мене приносить якусь користь в будь-якому випадку. Я не можу сказати, що щось я окремо виділяю, щось я навпаки відкидаю.
Бо коли треба новоприбулих хлопців навчити з кулемета стріляти, то я їх вчу з кулемета стріляти. У мене немає це умовно в посадових обов'язках, але я знаю, що я в цьому на даний час розбираюсь краще за всіх, тому я їх навчу, немає питань. А, там щось по сержантській ланці зробити, також в мене немає проблеми з цим. А, з діловодством також, тому що українська паперова армія, вона нікуди, нікуди не зник-, не зникає. Ось, і треба писати постійні рапорти, довідки, акти і все інше. А посада заступника командира з психологічної підтримки персоналу, вона цікава чим, бо по факту, по факту, ти не можеш об'єктивно оцінити свій внесок і свій труд, так скажемо. От ти, ніхто не скаже, о, молодець, оцей хлопець там, в нього був поганий морально-психологічний стан, зараз набагато краще, все, він готовий там Белгород штурмувати. От, ну, умов, умовно якось так. Ніхто цього не може оцінити, але е, загальний, е, загальний, так скажем, е, загальний досвід мій, він дає змогу мені трошки, е, мабуть, ну, скажу суб'єктивну свою думку, трошки правильніше оцінювати можливості людей. Ось, і їх морально-вольові якості.
Ви зараз на посаді молодшого лейтенанта, а були сержантом. І часто я чую таку тезу, що сержант, ну, це супер, по-перше, недооцінена ланка, але надзвичайно важлива, що це таке, це суперклей та між солдатом там і офіцером, мовно кажучи.
А, так, так.
Так.
Сержанти – це опора взагалі е, всієї армії. Ось, е, якщо пам'ятаєте «Файну Україну», то там казали, що сержанти – це, ну, не буду казати.
<laughs> Я не пам'ятаю, але передивлюсь.
Хто, хто, хто пам'ятає, той пам'ятає.
Ага.
Ось. І м, взагалі сержанти – це опора. І знайти е, гарного, класного сержанта, який не тільки там буде там командувати, я молодець, а ще вести за собою, казати, як треба, слідкуй за мною, роби, як я. Це гасло сержантів. І е, знайти справді класного сержанта, який, можливо, в, бу- в майбутньому буде е, там головним сержантом е, взводу, роти, батальйону, неважливо, це, це дуже важкий, е, важкий шлях для самого сержанта, от коли ти стаєш там командиром відділення, це мінімальна ланка, тобто тобі присвоять звання молодшого сержанта, і ти починаєш працювати. Ти демонструєш свої навички, ти демонструєш свої вольові якості, ти показуєш, що ти можеш вести за собою людей, і люди тебе будуть слухати. Не так слухають офіцерів, як слухають сержантів, бо офіцери зазвичай вони знаходяться на, на ВОПах, взводних опорних пунктах, на РОПах, на К С П.
Сержант завжди в окопі зі своїми хлопцями. Тобто він їх батько, він, він їх заховає, він їх закриє собою. Тому на, на даний час, на даний час саме класних сержантів, крутих хлопців залишилось дуже-дуже мало. І ми намагаємося виховувати з тих солдат, які до нас приходять, саме класних сержантів. Дуже довго з ними спілкуємося, виявляємо їхні сильні та, я не кажу слабкі, я кажу потенційні сторони для розвитку. От, і з них ми вже е, ліпимо хлопців. Ось в мене прийшов е, хлопець в е, серпні місяці, Б З В П тільки закінчив. Е, спокійний, простий хлопець, але він ніколи не відмовляється від задачі, він завжди виконує її, він якийсь ініціативний, ініціативний в правильну сторону. Тобто це вже задатки гарного бойового сержанта. Ось, тому є така думка, що скоро будемо хлопця радувати.
А я так <laughs> зрозуміла, мабуть, що навички з психо-, з психологічної підтримки якраз на сержантській посаді найкраще <laughs> засвоюються і утримуються. Бо якось так дуже, дуже подібно мені з того, що ви казали.
Саме про новачків не завжди.
Угу.
Не завжди, зазвичай сержанти – це вже така більш стара гвардія. Навіть в моєму підрозділі всі сержанти – це стара гвардія, це люди, які двадцять другий, двадцять третій рік, які себе проявили, які воювали, в яких є нагороди і все таке.
Я колись е, писала матеріал, е, теж я спілкувалася з, ну, з психологами, вони цивільні, але вони працювали з військовослужбовцями, і у нас такий заголовок був в матеріалі, що вміння надавати психологічну допомогу настільки ж важливо, як вміти накладати турнікет. Ми якось так це прирівняли, і воно нам так лягло, бо це дійсно, ну, якісь такі одні речі, просто тут видно, що у людини кров іде, а те, що у неї всередині, отак одразу і не розгледіш, втім, це дійсно дуже, дуже важливі речі. І я от згадала всі свої там розмови з інструкторами з тактичної медицини, що після Б З В П досить часто приходять хлопці-дівчата, які погано знають тактичну медицину, і приходиться їх по ходу вже навчати і краще підтягувати ці знання. А ви, як людина на вашій посаді, на вашій посаді, як ви оцінюєте стан, в якому до вас приходить боєць чи бійчиня?
А, насправді, все залежить знову ж таки від самої людини. Якщо їй важливо це запам'ятати, то вона це запам'ятає.
Всі приходять, в принципі, з Б З В П з середніми знаннями. Тобто є елементарні накладання турнікету, тампонада і все таке. Але більш, більш такого широкого сприйняття в них немає. І кожен раз, коли ми в будь-якому випадку проводимо з ними тактичну медицину, люди одразу, немає такого, що люди одразу зібрались і поїхали на позиції. Приїхали, здрасте, здрасте, і поїхали. Ні, ми з ними працюємо доволі таки довгий час, вони їздять на полігон, вони е, займаються на П П Д е, з медиками, займаються з е, сержантами. І я завжди кажу, коли вони навчаються тактичній медицині, е, коли ви бачите поранення, завжди думайте. Думайте, бо е, марч є марч, тобто е, ви можете все зробити чітко по марчу, але е, щось не так. І найголовніша задача, коли ти накладаєш, там, надаєш допомогу пораненому, то не стати ще одним пораненим. Тобто завжди я кажу хлопцям, думайте. Думайте, обов'язково думайте. Якщо ви не будете думати, то довго ви не повоюєте.
Так, я все ж питала про о, той стан, е, в якому до вас перебувають саме морально-психологічний, наскільки вам е, доводиться, це теж важлива інформація, я вам дякую за те, що ви розповіли і поділилися, але і, і ще й це цікаво теж.
Ага. Щодо морально-психологічного стану, на Б З В П взагалі муштра. Муштра, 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 їх намагаються привчити до армійського життя. Наказ, струнко, вільно, розійдись і все таке інше. Коли вони приходять, вони не розуміють все одно, куди вони потрапляють. Тобто Б З В П для них це як щось, якийсь табір, якийсь там дитячий, можливо, я навіть так скажу. І потім вони попадають в бойовий підрозділ, вони не розуміють, що їм треба робити. Вони не знають, чи можна дзвонити батькам, чи не можна дзвонити. Тобто я, як тільки приходить поповнення, я сідаю з ними, там, записую їх ім'я, записую їхні там дані антропометричні і починаю з ними спілкуватися. А розкажи про себе, розкажи, а яка у тебе сім'я, там, діти. І вже з цього діалогу я розумію, в якому стані людина, бо не всі люди такі відкриті, що я там прийшов, я класний хлопець, все, я от самий кращий. Є, є такі, які е, дуже закриті. І лише в формі діалогу, причому максимально простого діалогу, там, з закритими відповідями, ти можеш вже розуміти його стан і оцінювати людину взагалі, що вона може зробити корисного для підрозділу.
Ви з усіма говорите, а чи треба вам, щоб і з вами хтось говорив?
А, так, так, бо я все одно свою енергію віддаю, і мені треба десь цю енергію поповнити. Бо, ну, не буває так, що я завжди посміхаюсь. От, і мені треба там з кимось хоча б поговорити, там виговоритися. У мене для цього є чудовий заступник командира батальйону, от, з психологічної підтримки персоналу. Він готовий мене слухати та терпіти годинами.
Ви говорили в тому інтерв'ю за двадцять третій рік, яке я вже цитувала сьогодні, що перемога України обов'язково настане, головне не втрачати віри та бути сильними. Що б ви додали зараз, чи як би ви видозмінили цю тезу вашу?
Я б, мабуть, додав ще, що треба йти допомагати армії. Чоловіки повинні йти в армію, а жінки всіляко допомагати. Бо а, я все розумію, четвертий рік війна. А, всі втомилися, всі перестали донатити, бо а що ми донатимо, а що ми не знаємо, і а, люди просто втомлені. Але якщо ми не мобілізуємося, якщо ми не зберемося і у нас просто буде далі така ось ситуація, що у нас тягнеться, тягнеться, тягнеться. Ми, якщо ми знову станемо одним фронтом, однією країною, яка піде вперед захищати свою батьківщину, захищати свою землю, то все налагодиться. І фронт зрушиться, який там люди постійно кажуть, що фронт рухається в нашу сторону. Допоможіть, і фронт буде рухатися в іншу сторону. Ось, тому я б це додав.
Дякую. Все ж думаю, що багато людей, можливо, перестали донатити, але я таких не знаю, але все одно збори закриваються, збори підтримуються, в тому числі той, який ми відкрили, медіагрупа «Накипіло». Дякуємо всім і кожному, хто долучається, і я вірю в наших людей, вірю в донати наших людей, вірю в жінок військовослужбовців. Дуже дякую. Дуже дякую вам. Нагадаю, у мене в гостях був заступник командира другої стрілецької роти з психологічної підтримки персоналу сто тринадцятої бригади ТрО Максим на псевдо Шут. Дякуємо вам.
Дякую вам.
Друзі, а ми з вами почуємося вже завтра.